Друзі, маленький факт про нашу сім'ю. Ми не вміємо відпочивати. Вчора, значить, чоловік натрудився біля зіла, каже, сьогодні буде вихідний. Ну, вихідний то вихідний. Я вийшла, продезінфікувала собачі будки, вольєр. Саня, чую, вже щось деренчить. Уже вийшов косе траву. Це не чоловік, а я не знаю. Ні, щоб віддихати. Ні, він уже тут вкинувся в роботу, вже все викосує. Весь в роботі, весь заклопотаний. Ви бачите, навіть не перестає косить, коли я стою. Саша, ти ж казав, що у тебе сьогодні буде вихідний.
Та вихідний.
А що ти? Дивлюся, вже весь в роботі.
Ну,
Похмурий день, так ти вирішив покосити траву?
навіть. І я похмурий.
А ти чого похмурий хоч?
Та ти ж. Завтра приїдуть, одну цяцьку заберуть.
І ти розстроєний?
Та трохи.
Ну, не плач, бо ти так кажеш, а в тебе в голосі аж прям дребежить, як наче щас, щас заплачеш.
Ні.
Саша, якби ти так за мною плакав, як за цяцькою, ти знаєш?
Все хорошо.
Якби я у тебе пішла, ти б так не плакав і не розстроювався оце.
Ну, ти ж не рівняй одне з другим.
А, я поняла. <laughs> Оце ви бачите, оце так і жить за цим фермером. Так ти вирішив повикосувати. То таке люди приїдуть, а в тебе, а в тебе трава не куша.
Та трошки. Люди приїдуть, а мене кошно.
Ну, дійсно, непорядок, да.
Да.
Оце тут ще залишилось, а тут уже, дивіться, все повикосював.
Та ще цей вугол ще якраз підбрию.
Уже порядки. Е. Що що?
Ну, цей вугол ще вибриє.
Та ну да, надо ж все повикосити, щоб все було до діла. Ні, так ти так засмутився, як наче ти не знав, що таке й буде.
Та думав, що порубати.
А, ну, знаєш, довго індик думав, поки в суп попав. Чув таке?
Да, да, да.
Ну тож. А мурчик ось який набрунений у нас. Да?
Да.
Оце так, друзі, і живемо. Все до діла в хазяїна. А що ти не новою косою?
Ну, ця тут у мене на цій, на цім участку це.
А, ця робоча?
Ну, та я ці ж за, як зарядив, так зарядив.
Угу. А ту ще бережеш, да?
А, а ту ще обкатую потихеньку, ті в дворі кось.
Ага. Я поняла. Ти такий гарний. А що тобі лабутени не жмуть, ні?
Не, якраз хороші.
Та ну я дивлюсь, да. Щоб під мишками не терло, да?